Намасте, дорогі друзі! Рад вас вітати сьогодні в цьому відео. І це відео у нас присвячене першому з трьох аспектів проявлення в нашому світі, з яких він утворюється, це свідомість. Якщо хтось ще не дивився попереднє відео про три аспекти, які проявляються в нашому світі, можете перейти за посиланням у коментарях і подивитись це відео. Вам стане більш зрозуміло, про що зараз буде йти мова. Я вам розповім про 6 рівнів, які проходить наша свідомість. Перший рівень – це сприйняття інформації. Наша свідомість постійно, безперервно сприймає якусь інформацію з зовнішнього середовища і з нашого внутрішнього світу. Для цього в нас існують наші 5 органів відчуттів: зір, слух, нюх, відчуття запаху, відчуття смаку та відчуття дотику. Вони створені для того, щоб ми вивчали цей світ за допомогою того, що постійно через ці канали надходить до нас якась інформація. Інформаційний рівень – це рівень накопичення інформації. І за цей період людина, коли починає дорослішати, накопичує дуже багато інформації. Вчені навіть підрахували, що дитина до 3 років абсорбує в себе і запам'ятовує інформацію в такій кількості, як людина доросла за 60 років. І це означає, що на першому етапі життя у нас іде дуже активне сприймання цього світу за рахунок всіх органів відчуттів, для того, щоб ми активно розвивали роботу нашої свідомості, що нам потім допоможе у житті і у розвитку. І коли цієї інформації вже стає достатньо, ця інформація переходить в певний рівень знань. Ці знання, звичайно, що на кожному етапі розвитку людини будуть мати різну глибину, різну складність, але говориться про те, що просто інформаційний рівень сприйняття якоїсь інформації, яку людина навіть може не усвідомлювати. Ну, наприклад, коли це дитина, вона може сприймати кольори, але ще не знає понятійних знань, який це колір, як його називають, як його порівнюють з іншими кольорами і так далі. Тобто будь-який предмет, будь-який процес, який вона спостерігає, вона просто спостерігає як сам процес або сам предмет. І коли вже дитина розвивається до такого рівня, що вона запам'ятовує певний рівень понять і може утворювати якісь логічні взаємозв'язки, логічне мислення на понятійному рівні, це вже переходить на рівень освідомлених знань. І освідомлені знання – це другий рівень сприйняття нашої свідомості і її розвитку. Коли ці знання поступово переходять в якісь практичні використання, тобто людина все, що вона поступово накопичувала, також поступово починає використовувати в якихось практичних ситуаціях свого життя. І тоді цей рівень знань поступово переходить у рівень навичок і досвіду. І це дуже важливий рівень, тому що сухі знання, які сприймає людина, вони можуть і залишитися просто знаннями і не давати людині практичної користі реалізації розвитку у цьому світі. Тому дуже важливо переводити рівень знань у рівень досвіду. Звичайно, що це відбувається за рахунок дії. Обов'язково нам потрібно наші знання використовувати на практичних діях. Тоді цей рівень знань переходить на більш вищий рівень, рівень досвіду. І коли людина перейшла вже на цей рівень досвіду, вона, використовуючи знання з досвіду, теж певний період накопичує певні практичні спостереження, практичні взаємозв'язки і переходить на більш високий рівень досвіду. Він, можна так сказати, вже більш глобальний, масштабний і в житті більш стратегічний, а не тактичний. Ми називаємо цей рівень мудрості. Це четвертий рівень, на який переходить людина своєю свідомістю. Звичайно, що на це потрібен досить тривалий період часу, і загалом мудрими називають людей, які вже прожили, ну, хоча б там половину, да, свого усвідомленого життя і можуть поділитися якимось мудрими навичками, мудрими знаннями для того, щоб використовувати їх у житті інших, ну або в своєму житті. І рівень мудрості, він відрізняється від просто рівню досвіду і знань тим, що мудра людина, вона попередньо вже розуміє заздалегідь, до чого приводять ті чи інші дії або події, що відбуваються навколо людини, і може попереджувати виконання якихось своїх дій, може попереджувати якісь події для того, щоб більш правильно виконувати якісь дії у своєму житті. Звичайно, що це впливає на якість життя і на рівень і швидкість розвитку людини. І коли вже людина набралася певної мудрості за життя, вона цю мудрість використовує в тій чи іншій області. Звичайно, що добре, коли мудрість застосовується загалом до життя в цілому, а не в якійсь тільки одній направленості, наприклад, професії, або там тільки у сімейному житті, або тільки у стосунках з людьми. Якщо це загалом така мудрість більш всеохоплююча, то це набагато більше впливає на якість нашого життя, на його покращення, ніж мудрість просто в якомусь окремому аспекті. Тому людині поступово важливо переймати мудрість тих людей, які досягали високих рівнів і успіхів у житті, так можна сказати, цілісно, так комплексно. Якщо людина вже досягла рівня мудрості, проходить деякий час, коли вона за рахунок правильних і більш глибинних дій у своєму житті починає відчувати певну істинність тих чи інших понять. І це вже такий більш внутрішній рівень сприйняття життя, сприйняття подій навколишнього світу, коли вона не інтелектуально обробляє цю інформацію, а підключає ще внутрішнє відчуття, інтуїцію. І тоді вона вчиться сприймати інформацію на більш тонкому рівні. І чим більше людина використовує цей рівень сприйняття інформації не тільки інтелектуально, а й внутрішнє, за рахунок інтуїції і відчуттів, можна так сказати, душевних, то з часом ця кількість істинної інформації збільшується. Звичайно, що це залежить від того, наскільки людина розвиває себе і вдосконалює на різних планах, на фізичному, енергетичному, емоційному, інтелектуальному та духовному. Це потребує певної роботи, певного часу і стабільності для того, щоб її рівень інтуїтивний і рівень внутрішнього сприйняття цього світу, він покращувався. І якщо людина в цьому має якусь постійність і досягає успіхів, рівень сприйняття істинності знань, він збільшується. І з часом ці знання, вони переходять все більше і більше в спосіб життя людини. І це призводить до того, що людина може з часом перейти на найвищий рівень сприйняття свідомості, це рівень просвітлення, коли вона сприймає весь світ на зовсім іншому рівні. Це не рівень інтелектуальний, а це рівень вже в більшості внутрішнього сприйняття світу. Цього рівня досягали якісь відомі для нас люди в різних культурах і духовних школах. Це люди або монахи, або святі. Ось ми з вами розглянули 6 рівнів розвитку нашої свідомості, які ми можемо для себе прослідкувати у своєму житті і поступово рухатись від одного до іншого, для того, щоб наше життя покращувалось в якості, і ми могли також покращувати якість життя оточуючого світу. Ще раз назову ці рівні. Перший рівень – це рівень інформаційний сприйняття оточуючого світу і внутрішнього світу. Другий рівень – це рівень накопичення інформації і переходу її у певні знання. І коли ми використовуємо ці знання на практиці, ми отримуємо досвід, і це третій рівень, рівень досвіду. Якщо ми використовуємо цей досвід постійно на практиці, з часом він переходить у рівень мудрості.
Після того, як наша мудрість стає постійною, глибинною, і ми вчимося відчувати інформацію не тільки свідомістю на логічному рівні, а ще й і на внутрішньому інтуїтивному рівні, ми переходимо на рівень істинності. І чим більше ми практикуємо відчуття внутрішнього сприйняття інформації, яку ми отримуємо в цьому світі, тим більше збільшується кількість істинності, і з часом людина може досягнути при певних стараннях рівня просвітлення. Я бажаю всім ефективного розвитку своєї свідомості, для того, щоб ми могли більш ефективно розвивати свою свідомість, ми маємо спочатку зрозуміти, на якому рівні ми знаходимось і що потрібно зробити для того, щоб перейти на інший рівень. Поступово ми будемо розглядати різні інструменти, які впливають на перехід на різні рівні, і це нам допоможе у пришвидшенні нашого свідомого розвитку. Я дуже радий був з вами сьогодні поспілкуватися. До нових зустрічей. Наступне відео в нас буде про другий аспект проявлення у цьому світі, в нашому житті, і це буде рівень благості. Намасте, друзі. До нових зустрічей.